Всім добрий день. <clears throat> Сьогодні попробуємо поговорити про те, я вам розкажу те, про що, ну, скажімо, ніхто вам практично не розкаже. Всі блогери, як кажуть, біснуються над тим, що можна, скажімо, десь, як кажуть, чим порадувати або, наприклад, налякати. Ну, внутрішні проблеми нам ніхто не розкаже. От. Ну, ми знаємо, наприклад, чому розхвалюють там Залужного. Да? Ну, ясно, що я ще в 22-му році казав, що Залужний це, скажімо так, права рука Зеленського, Єрмака. Чому? Тому що, ну, вони боялися армію, скорочували на 40 тисяч перед самою війною. З 240 тисяч стало 200 тисяч. Уявляєте, це перед війною. І це всі говорили, що буде війна, всі відчували. Це по поводу, скажімо, нашого кормчого і Залужного. <clears throat> От коли почалася війна там, ви ж самі знаєте, да, що Зеленський 3 дня не вилазив, як кажуть, з підвала <laughs> із своїх бомбосховищ, все чекав, коли його обміняють на, скажімо, на якогось іншого президента. А потім виліз і давай кричать, що давайте ми відводимо війська до Дніпра. І всі мовчали, в тому числі і Залужний. От. От, коротше, <laughs> ну, що ж то, тільки Муженко почав про це говорити, що ти робиш. Так його вигнали. От. То я просто скажу, що коли генерал Марченко, як кажуть, був посланий, як кажуть, на розтерзання москалям, кацапам, на Херсон, да? Миколаїв, він практично з голими руками, там тільки були добровольці, і одна бригада там була, по-моєму, військова, підійшла, розгромив кацапів, погнав їх до Херсона, 10 кілометрів залишилося до Херсона. Зеленський знімає Марченка, він, ну, скажімо, зовсім з армії, призначає там западенця, полковника, кримінального злочинця, який там з Донбасом під час, от, скажімо, цього часу торгував, робить генералом, і той відводить війська від Херсона, даючи можливості росіянам туди послати 20 тисяч ВДВшників. Так воюють. Залужний нічого не сказав. От під Харковом, коли там Сирський організував контрнаступ, бо він, як кажуть, Залужному, мабуть, не доповідав, тому що зразу б це знав би Єрмак, і це вже було в Москві. От.
І тоді, скажімо, там вдалий був наступ і не розвинули, зупинили наступ. Зеленський наказав Залужному, і вони наступ зупинили. І росіяни знову підготувалися. А коли в 23-му році Суровикін організовував, коли кричали контрнаступ, Суровикін зону оборони зробив. Причому робили доти, дзоти, підземні ходи, зуби дракона, ні одного снаряду по ним не попало. Ось знаєте, да? Тобто не обстрілював, а сам дивувався, чому не обстрілювали? Це сили оборони. Був наказ не стріляти. Це так само, коли армія практично без цього, без Залужного і без Верховного головнокомандуючого розгромила під Києвом і Черніговом російські війська, які почали тікати. Ні одного вистріла було заборонено артилерії стріляти по цим колонам. Залужний знав, чого ж він не подав відставку. Якщо ти командуючий, розумієте? Мов, все, що Зеленський робив, все практично Залужний повторяв. От. А при контрнаступі, коли Залужний, я до того веду, що практично не підготував, це вже всі генерали говорять. І на Заході, в Америці це все знають, що Залужний практично не підготував війська. Не було плану нормально. Він практично тупо гнав війська на лінію Суровикіна, а там були закопані танки Т-55, там були дзоти, доти, там була армія досить підготовлена. Він практично знищив 40 тисяч наших резервів. Це ті, хто в Європі підготовлені були. Уявляєте собі, це Залужний. Туди, значить, після цього, після провалу, коли Залужний зупинив, вже нічим було воювати, зупинив, скажуть, операцію, практично трупи кругом валялися. Тварь такая. А сейчас кричать про Залужного. Зеленський туди раптом прилітає, <laughs> в штаб туди до Залужного, і бачить, той вилазить п'яний, в жопу п'яний, з бабами. Залужний. І він зразу його зняв. А не розжалував, просто послав тоді, послав, це ж його права рука, послав в Британію послом, не знаючи ні мови, нічого толком, майор, який генералом став. Уявляєте собі, що це таке? І тепер тут розповідають. А тепер подивіться, що робиться в Генштабі. Начальником Генштабу призначили генерала, який ніколи не був на фронті, не воював. Це був тиловик, який розпоряджався кальсонами, патронами, там, постачанням. Можете собі уявити?
Тепер він начальник Генерального штабу. Як мені розповідали, там п'янки, блядство, пробачте за французький. От, там, коротше, шлюхами постійно там Генеральний штаб практично не знає, що на фронті відбувається. Там причому настільки регулярні п'янки, що туди, коли приїжджав Сирський в Генштаб, заглядав, розумієте, вони оргії, він постійно оргії, а Сирський, між іншим, не п'є. Ну, по меншій мірі, з ними не п'янствував. Тому його в штабі постійно, ну, скажімо так, матюкають, вругують, <laughs> ну, скажімо, не люблять, бо він чужий, він з ними не п'є коньяк. Там, значить, причому, як розповідають, вони там просто настільки нагліють, що там розкидають, значить, червону ікру, чорну ікру, розумієте? Ці всі риби, там всі делікатеси. Значить, там просто гроші, там просто вони не знають, куди дівати ці гроші. Там просто вакханалія. І це зверху донизу. І так само внизу теж ті генерали, які командують уже на місцях, вони практично не знають. По п'яні посилають війська, ну, скажімо так, на знищення. Тобто Зеленський практично знищує армію. Що, він не знає це? І це все поощряється, як кажуть. <clears throat> Оце наша армія. Тому ми постійно, скажімо, провалюємо одно, друге і третє. Ми могли б уже давно перемогти, але Зеленський не зацікавлений в тому, щоб армія перемогла і щоб зупинилася війна. Вона на руку йому. Уже стільки накрав, розумієте? А тепер просто йому потрібна влада. І чим довше війна, тим добре. І це він тільки кричить про патріотизм кругом, що не здам ні п'яді землі. Ну чого ж тоді снаряди не поступають? Байден уже стільки дав нам зброї. І туди на Донеччину не поступають снаряди. Або поступають дуже в такому обмеженій кількості. Війська не поповнюються. Армію стешують, практично знищують. А тут всі уроди, ці всі, особливо ці бандеровці, на всіх оцих в Ютубі. Зеленський, железный генерал. Да це просто тварь. Залужний, я хотів сказати. Железный генерал. Розумієте, в чому річ? Там про його походи по дівкам просто ті всі мовчать. Причому розповідають люди, які добре, добре знають цього урода.
От. Ну, бачите, як кажуть, хотіли зробити рокіровку. Зеленського поставив, Путін практично поставив Зеленського, приставив до йому свого, як кажуть, Єрмака, свого наглядача. <laughs> Зеленський призначив майора. Майора призначив командуючим арміями нашими, тобто Збройними силами. І отак все тягнеться. Тепер ви що, дивуєтесь, що ми так постійно програємо? Доки не ліз, поки Зеленський не ліз в командування і Залужний, перші 2 місяці війни армія перемагала. Тому що Офіс президента був переляканий, він не ліз. А потім, коли гроші пішли, американці почали давати гроші. От, тому що англійці давали тільки зброю. А американці почали давати гроші. Все, зразу Зеленський ожив. Зразу вся банда кругом, зразу всі почали нищити все, що можна, грабувати, привласнювати. Як можна так воювати? Ну, коротше, маємо те, що маємо. Який народ? І це все зараз тримається тільки на героїзмі простих солдат. На героїзмі оцих от командирів бригад. Причому їх теж практично міняють. Розумієте, їх міняють. Ставлять бойових командирів, знімають і ставлять уродів, які стещують і так знищують оці батальйони. А що оце от <laughs> історію, коли мені розповідали про ту 155-ту бригаду, яка у Франції, це ж набрали, це ж на Західній Україні формували її. Західний округ. Я кажу, як мені розповідав, туди набрали наркоманів, алкоголіків, тунеядців і просто, <laughs> ну просто бездарів туди. Тобто туди йшли ті, хто знали, що буде у Франції. Так, коли у Франції їх почали, ну, скажімо так, муштрувати, ви ж пам'ятаєте, да, там більше півсотні втекли. Так знаєте, як вони втекли? Там же було, їхній лагерь був оточений колючим дротом. Вони <laughs> зробили підкоп. Вони підкоп зробили. І туди півсотні втекло за кордон. Ну, домовились, тому що треба було їх переодягнути, дати, ну, скажімо, гроші. Тобто там свої люди були, розумієте, цих, ну, деяких западенців немає. Кругом все для своїх, для всього. Так я пам'ятаю історію Коли там ця комісія оце от, літературна, вона ще й западенців складає. І вони там, значить, кожен рік конкурс. Дали конкурс цьому хлопчина там, значить, із Закарпаття, який розписував, як вони робили підкоп під кордоном і переганяли туди, скажімо, людей, там, сигарети, ну, коротше, всю, коротше, контрабанду. За це йому першу премію дали оці западенці в цій, як кажуть, цій комісії культурній, письменницькій. А той отримав там, значить, достатньо непогано гроші і втік у Канаду. І звітом розповідає, які він патріоти, які оці западенці патріоти. Так оці патріоти, вони ж показали 1700 тисяч, тисяч, ну так, 1700 оцих от військових втекли, навіть до фронту не доїхали. Вони не збираються воювати, вони тільки вишиванки і кричать, що вони герої, вони рушійна сила. Вони рушійна сила. Ну, от бачив. Ну, коротше, отака у нас армія, такий у нас народ, така у нас, як кажуть, таке командування розвратне, практично негодяї. Нищать армію, а самі просто от жирують. І просто не то, що жирують, а вони просто, ну, якби був Сталін, вже б розстріляв такого. От ті всі западенці кричать: вот, мов, Сталін. Так розстрілював, да, ну треба було розстрілювати на фронті всі генерали, які провалювали операцію, Сталін розстрілював. Хоч одного тут розстріляли, зрадника, генерала, які посилали на убой людей, непідготовлених, в п'яному угарі. Кричали всіх там, всіх лякали, що вони всіх познімають там, повбивають. Це ж, от прийдуть солдати, от взяти, ну, наприклад, Азов, да, самий кращий наш оце. Чотири його заступника, командуючого Азову, по 20 мільйонів купили в Києві квартири в центрі. Звідки гроші? От вам Азов. Тому що там уже теж все розклалася вже мораль, практично ніде нема моралі. Повинна прийти жінка. Доки не прийде жінка і не наведе порядок, в нашій країні буде бардак, буде, не хочеться навіть говорити, нехороші слова, як кажуть. Буде все, короче, все стоїть догори ногами. А ті радіють.